Вітаю, це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв, і ми підсумовуємо результати виборів президента України. Вибори, вистраждані Майданом, але які вже назвали одні з найдемократичніших за всю історію незалежності України. Про те, які очікування у людей на нового главу держави і про те, як відбулися ці вибори, зокрема і тут на Львівщині, ми говоримо сьогодні з нашими гостями. Це Наталя Зайцева-Чіпак, директор центру «Соціоінформ», соціолог. Доброго дня, пані Наталію. Це Наталія Радиш, довготерміновий спостерігач від організації «Опора», громадської організації. Вітаю вас. І Анна Антонова, міжнародний спостерігач від Європейської платформи за демократичні вибори. Анна приїхала до нас з Москви. Приветствую, Аня, спасибо, що ти прийшла к нам на ефір.
Доброго дня.
Е, та. А. Перше питання до мене до Наталі. Наталю, які очікування в людей зараз на нового президента країни, якого ми обрали, чого суспільство зараз чекає, яких змін, оскільки ви їздили в різні області України, робили певні опитування напередодні виборів, так? Розкажіть, будь ласка.
Власне, країна з нетерпінням очікувала появи легітимного президента. Ми бачимо це хоча б по тому, що Україна обрала свого президента вже в першому турі. Ну, принаймні, за результатами екзитполів хочеться вірити, що результати, які дасть Це Ве Ка, зійдуться з цими опитуваннями. І, звичайно, що всі очікують на легітимного голову держави, який, зрештою, вступить в свої повноваження, буде мати усю повноту влади, яка передбачається Конституцією на сьогоднішній день. І, відповідно, є декілька таких напрямків, в яких очікують роботи президента. Перш за все, це, звичайно, врегулювання ситуації на Сході. Люди втомилися, люди прагнуть миру, люди хочуть спокою. І, відповідно, є великі сподівання на те, що президент займеться цією проблемою і зможе її вирішити. Другий такий аспект очікувань пов'язаний з тим, що на сьогоднішній день є певні, скажімо, сумніви з приводу того, наскільки адекватно є наша Верховна Рада. Mm-hmm. Тому е, йдеться про перевибори Верховної Ради, йдеться також про люстрацію і активну боротьбу з корупцією. Це, це зрештою, те, що, що, що є найбільш актуальне. Крім того, можна сказати про те, що люди доволі часто згадують стабілізацію соціально-економічної ситуації в країні. Йдеться про те, що <clears throat> слід відкривати нові робочі місця, провадити таку політику, яка приведе інвестиції в Україну. Є також і очікування відносно врегулювання відносин з Росією, ось переважно про це згадують на Сході, ну і, звичайно, очікування щодо повноцінного підписання асоціації з Є С.
Наталю, ці вибори вже назвали одні з найдемократичніших за останніх двадцять років в Україні. Ви як спостерігач, чи можете підтвердити таку думку, чи навпаки спростувати? Як вам видається взагалі, зокрема тут на Львівщині, чи були певні порушення на виборах, як все відбулося?
Ну, ми мусимо сказати і визнати те, що жодні у нас вибори не відбувались без порушень. Так само і цього разу е, були порушення, вони були більше стосовно процедури. Як ми знаємо, у нас було дуже складна, е, складний процес формування дільничних виборчих комісій. Відповідно, була склалась така ситуація, коли включалися до складу комісії люди в останні два дні, тобто це п'ятниця, субота перед виборами. Відповідно, люди не всі мали досвід, які включалися в останні дні, вони не мали досвіду роботи в комісіях, і з-за цього виникали певні такі процедурні порушення.
А як, на вашу думку, чому ця ротація комісії відбувалася буквально за день до голосування?
Ця ротація відбувалася в зв'язку з, з законом та тим, який, який існував.
Угу.
Тобто в першій версії закону, коли починався виборчий процес, кожен кандидат мав право подати по одному представнику в кожну комісію. Але цим правом скористалися більш ніж на дев'яносто відсотків тільки десять кандидатів. Тому склалася така ситуація, що склад комісії є десять людей. Першим етапом це було доукомплектування їх до мінімальної кількості за поданням голів окружних виборчих комісій. Доукомплектували до дванадцяти, але потім всі розуміли, що дванадцять людей для великої виборчої дільниці, на якій є дві тисячі виборців, це дуже-дуже, це катастрофічно мало.
Угу.
Тому що е, всі так очікували велику явку, і зазвичай в нас там по обіді були великі черги, а коли тільки троє членів комісії має обслужити дві тисячі виборців, чи навіть півтори, які прийде, це важко. Відповідно, в вівторок, в тиждень перед виборами, двадцятого числа був, були прийняті зміни до закону, які вступили в дію четвер, двадцять другого числа, і на реалізацію цього, цієї, цих змін було всього два дні. І ця зміна полягала в тому, що за поданням голови окружної комісії деякі дільниці, ну тобто дільниці, на яких є необхідність, можуть доукомплектовуватися до вісімнадцяти осіб. Відповідно, ці особи були включені до списків п'ятниця, субота, вони не проходили жодних навчань, там, тренувань якихось. Тому, відповідно, були проблеми в тому, як, як здійснювати свої повноваження.
Пані Наталі, скажіть, будь ласка, які ще були порушення, тому що знаємо, багато зі списками виборців було непорозуміння, деякі прізвища були по кілька разів внесені, деякі люди не були внесені в списки виборців, навіть ті, кому прийшли запрошення додому на вибори. Чи були такі на Львівщині випадки зафіксовані?
На Львівщині ми не можемо говорити про ці випадки.
Угу.
Знаємо, що Львівщина дуже активно перевіряла себе у виборці, так, виборці Львівщини активно себе перевіряли, дуже багато було звернень щодо зміни місця голосування.
В списках виборців. Угу.
Тобто на цьому етапі не було порушень. Якщо говорити взагалі якісь там тенденції, в багатьох випадках те, що відбувається від виборів до виборів, нас видають бюлетені без пред'явлення паспорта.
Угу.
Тобто зазвичай виборець має прийти, пред'явити паспорт, член комісії перевіряє його, перевіряє прописку і видає бюлетень. Але особливо в сільських місцевостях Це відбувається таким чином, що прийшов, прийшла стара бабця, вона має або тільки пенсійне посвідчення, або просто копію паспорта, тому що вона оригінал з собою ніколи не носить. І от починаються такі, з однієї сторони, це так правопорушення, тому що член комісії не може видати бюлетень, не отримавши документ. І з іншої сторони всі говорять, так ми ж знаємо, це ж моя сусідка, це моя кума і так далі, і тому подібне. Тому ми фіксували такі порушення, особливо в першій половині дня. Але коли ми звертали спостерігачі наші, звертали увагу членам комісії, чи до окружної скаржились на те, що відбувається масове. Так, коли, ну, особливо в сільській місцевості, після церкви це відбувалося дуже масово, то після того члени комісії вже більш так принципово ставились до видачі бюлетенів. Але ми не можемо сказати, що це якісь там було, ну, що ці порушення, вони можуть вплинути на результати. Тобто, кажу, як завжди, порушення були. І нам ще дуже-дуже далеко до того, щоб наші вибори були досконалі в процедурному плані. Не думаю, що це станеться там на наступні вибори чи там через вибори. Е, Але вони не впливають наразі на результати.
Слава Богу, все спокійно відбулося більш-менш, без якихось таких випадків, про які попереджали раніше, про те, що вибори в Україні можуть бути зірвані, можуть бути певні теракти, були ці побоювання. Слава Богу, все пройшло спокійно.
Ні. Так.
Аня, буду спрашивать тебя, как вообще впечатление, были ли какие-то опасения, когда ты ехала на выборы в Украину, и вообще что ожидают в России от этих выборов?
Да, спасибо, Ирина. <clears throat> Ну, на самом деле, я хочу очень поблагодарить э, за то, что вообще у меня появилась такая возможность побывать на выборах во Львове, во Львовской области, потому что это оказался действительно очень интересный опыт. И <clears throat> прежде всего, э, ну, во-первых, мы хотели посмотреть, как проходят выборы, да, на Украине, конечно, но меня больше всего поразило отношение людей, да, потому что, ну, понятно, что в свете э, событий современных, э, в общем-то, мы были готовы к тому, что отношение к нам может быть не совсем хорошим, скажем так, но никакого вообще намека на это не было, и мы были даже вот в селах по Львовской области, я вот наблюдала в Яворивском районе, и даже вот в далеких селах, ну, была просто такая огромная к нам любовь, уважение, нас там постоянно приглашали что-то там съесть, чай и так далее, ну, то есть такие обыкновенные, на самом деле, человеческие отношения. Вот это вот поразило больше всего. Что касается ожиданий, то когда, конечно, я ехала во Львов, то все мои друзья мне говорили, ну, ты там осторожно, ну, как же так, вот Западная Украина, ну, там понятно кто. <laughs> Вот. Но я хочу сказать, что вот все эти опасения, даже которые могли были быть, были развеяны даже уже в первый день пребывания во Львове.
Но есть вообще ожидания в России касательно этих выборов в Украине? Потому что мы знаем, что Путин как бы своих наблюдателей официально не направлял в Украину, потому что заведомо говорил, что не очень легитимно это будет, на его мнение. Но все-таки вы приехали, от какой организации именно, и вот какие здесь были такие сложности, возможно?
Да, это правда. То есть официально Россия не направляла своих наблюдателей. Хотела уже по-украински <laughs> сказать, привыкла за эти дни. Да, вот, но мы отправлялись сюда от организация, которая международная, которая называется Европейская платформа за демократические выборы, и, и в ней состоит несколько организаций со всего С Н Г и не только, то есть вот, в частности «Опора», тоже наши партнеры, Российская ассоциация «Голос», ну, из Азербайджана, из Армении, из Белоруссии организации. И,
Это все-таки про оппозиционные силы или как?
ну, наблюдатели, они, в принципе, как бы, да, независимы, но, конечно, те, которые приехали сюда, конечно, это в основном оппозиционеры.
Угу.
Вот. И я хочу сказать, что э, приезжали наблюдатели не только во Львов, вообще по всей Украине, в том числе даже в Донецк.
Угу. И как там ситуация прошла, о чем они? Может быть, вы созванивались или координируетесь с теми, которые был на Востоке?
Ну, ну, некоторые, да, писали, что, конечно, сложно, насколько я знаю, ну, опять-таки, да, это только вот, ну, по, по слухам, да, можно так сказать, что э, в Донецке очень многие м, избирательные участки были закрыты, то есть, что люди, ну, подходили к ним и, ну, было закрыто.
Угу. Угу. Но все-таки люди и шли, хотели сделать свой выбор.
Да, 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 да.
Угу. Наталя, в мене питання до вас. От така ситуація на Сході, в Луганську і в Донецьку більшість виборців не голосували, так? Але все-таки ми говоримо, що вибори відбулися, що вони легітимні. З того опитування, яке ви робили, люди справді хотіли там іти на вибори, хотіли зробити свій вибір, але от склалася така ситуація, що вони через небезпеку свого життя не змогли цього зробити. Чи все-таки там люди більш пасивні і, власне, вони проігнорували би ці вибори так чи інакше, навіть якщо б не була ситуація така складна, яка склалася?
Ну, по-перше, слід розуміти, що і на Донбасі також є патріотично налаштована частка <clears throat> населення. І ми знаємо, що з тих досліджень, які проводились ще, ну, скажімо, перед загостренням бойових дій, так би мовити, військової ситуації, вісімдесят відсотків населення Донбасу були навіть проти приєднання до Росії чи відокремлення від України, як так. Федералізація так, можливо, більше прав регіонам так, але про якісь такі активні бойові дії чи від'єднання там не йшлося. Сказати, що Донеччина була би більш пасивна, якщо б, відповідно, були відкриті дільниці. Так, вона була б пасивна, тому що було певне розчарування у тих кандидатах, які були висунуті на вибори, власне, зі сторони партії регіонів, той ж таки, чи, чи комуністичної партії. Ну, і знаєте, я сьогодні просто почула фоном, на жаль, не пам'ятаю, хто з наших видатних політиків додумався таке сказати, але було сказано так, що наша держава не забезпечила голосування на Донбасі, і е, це було неправильно, тому що навіть в тих е, дільницях, де не було людей з автоматами, і можна було це все організувати, можна було ці дільниці відкрити. Однак, е, насправді, е, безпека людей понад усе, і не було жодної гарантії про те, що там не відбулося б якихось терактів. А крім того, мені здається, що надзвичайно складно в таких умовах було би знайти членів, власне, комісії чи людей, які б погодилися там працювати, ризикуючи своїм життям.
Ну і зрештою, ви знаєте, що по закону було прийнято рішення, що якщо певний відсоток дільниць не зможе голосувати, ці вибори все одно будуть легітимними.
Ну, є ще такий е, нюанс, тому що йшлося про те, що мешканці Донецька і Луганська могли проголосувати, скажімо, в Дніпропетровську, так, якщо би наперед вони попросили про це. Тобто е, перешкоди зробити свій вибір на території України не було. Ми знаємо, що багато кримських татар виїжджало просто на материкову Україну для того, аби проголосувати на виборах. І як ви думаєте?
Ну, насправді, треба ж розуміти, що не всі собі можуть дозволити е, таку річ, як поїздку в сусідню область навіть.
Угу.
Це і фінансові можливості, це і певні сімейні обставини. Зрештою, і сказати, що аж так безпечно пересуватися Донеччиною по магістралях також ми на сьогоднішній день не можемо. Ну і знову ж таки, розумієте, коли в людини є надія на якусь конкретну персоналію і віра в те, що ця людина зможе змінити на краще, то ця людина докладе максимум зусиль для того, щоб проголосувати. Так вона поїде і в Дніпропетровськ, і в Київ, якщо треба, і підпільно піде голосувати на дільницю в Донецьку, ризикуючи е, здоров'ям чи життям. А якщо такої святої віри в те, що от є людина, яка дійсно наведе лад, яка дійсно є представником інтересів, яка захистить регіон, такої особи немає. Жоден з кандидатів, які йшли, ну, скажімо, від там, партії регіонів, і той самий Добкін, так, і той самий Тігіпко, вони мали певний відсоток підтримки, але це не, це не був настільки великий відсоток, як колись свого часу мав там Віктор Янукович той же.
Ну, як ви думаєте, чи не буде ця ситуація слугувати далі на розколи, і мешканці Донецька і Луганська не будуть говорити, от це не наш президент, ми за нього не голосували, ми його не визнаємо?
Ви знаєте, насправді це може стати прецедентом.
Угу.
Зрештою, і, і я чула і більш безглузді звинувачення зі сторони, скажімо, радикально налаштованих представників Донбасу. Тому е, це може бути прецедентом, це може використовуватися як аргумент, але я хочу наголосити, що президент обирається більшістю. І ми маємо настільки великий відсоток, ну скажімо, кандидата, який претендує на сьогоднішній день на перемогу, що навіть якби всі мешканці Донбасу проголосували, то навряд чи їм вдалося б змінити цей результат.
Угу. Зрозуміло. Наталю, які випадки, можливо, на Східній Україні фіксували ваші колеги, можливо, випадки якихось фальсифікацій чи зриву виборів, зокрема на Сході України, чи були такі випадки?
Ні, фальсифікації цього року не було. Це, певно, перші вибори, які проходили більш-менш якби без таких стандартних порушень.
Угу.
Так? Тобто ми навіть під час виборчого процесу ми не бачили такої е, застосування адміністративного ресурсу, якогось там масового підкупу. Е, були випадки порушень, але знову ж таки це було в більшості там, де, в тих містах, де були інші ще вибори.
Всі розуміли, що якісь робити підкупи або фальсифікації в межах президентських виборів, насправді це дуже небезпечно для кандидата, і вони цього не ризикували цього робити. Якщо ми говоримо про вибори там в Київраду там, чи вибори мера в Одесі, там якісь випадки були. Однак, знову ж таки, я не можу говорити докладно про ці ситуації, так, тому що я безпосередньо не знаю там ситуації, але загалом, от у нас сьогодні буде підсумки спостереження, так, то я знаю, що загалом такі випадки були. Але Львів, ну, про Львів ми взагалі не можемо сказати. В порівнянні з іншою частиною країни, в Львові відбувалося все спокійно і без порушень.
Спокійно. Наталя.
Знаєте, я б хотіла додати, що маємо дещо унікальну ситуацію.
Угу.
На цих виборах практично не був задіяний адмінресурс, тому що немає вибудованої, вибудованої вертикалі влади і, відповідно, немає такого шаленого тиску.
Угу.
А ще, знаєте, ми можемо дуже гарно порівняти вибори і Верховної Ради у дві тисячі дванадцятому році, а потім довибори по окремих округах, знаєте, скільки там було скандалів, якого роду там були порушення. І якщо поглянути на вибори президента, то вони просто були кришталево чистими в порівнянні з тим, що ми мали, скажімо, два роки тому і рік тому.
Угу. Ну, це дуже цікава думка про адмінресурс. Аня, как происходят в России выборы? Есть ли там тоже вот этот админресурс, которым мы жили много лет?
Ох. <clears throat> Да, к сожалению, да, я хочу сказать, что у нас пока э, действительно админресурс в России очень сильно задействован. В частности, ну, понятно, что мы сравнивали <clears throat> себя в э, выборы, с, ну, которые были вчера на Украине, президентские, с нашими последними выборами. Например, я была наблюдателем на выборах мэра Москвы в сентябре.
Угу.
И действительно, я хочу сказать, что небо и земля, потому что вот Наталья сейчас сказала такую фразу, что ну, нам еще <clears throat> далеко до таких вот кристальных, кристально чистых выборов, но я хочу сказать, что нам еще дальше. <laughs> То есть, честно говоря, вот то, что мы видели вчера, ну, знаете, вот э, мы просто поняли сами, сами вот для себя, насколько вы ближе к Европе, даже хотя бы вот в этом. Потому что, ну, даже если смотреть по, по системе самой, да, у вас в, в комиссии сидят люди, которые представляют разных кандидатов. А у нас не так. У нас а, комиссия выбирается сроком на пять лет, и, то есть, соответственно, все пять лет это одни и те же люди.
Угу.
И в основном это учителя этой школы, где проходят эти выборы, да, то есть, ну, либо, в общем, люди, которые друг друга знают и которые пять лет выполняют одну и ту же цель, понятно какую.
А обеспечить некий процент конкретного кандидата на выборы.
Конечно, безусловно.
Аня, были случаи в России, когда некоторые области не голосовали на выборах? Не, не было такого?
Ну, <clears throat> скажем так, когда была война в Чечне, конечно, но все равно это не помешало провести выборы по всей остальной России.
Похожей ситуации, как сейчас. Угу. Угу. Но и вот это не было тем случаем, когда говорили бы о нелегитимности этих выборов, да?
Нет, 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 не говорили. Несмотря на то, что, конечно, ну, да, да.
Выборы состоялись.
Угу.
Да, конечно.
І, Наталю, як ви думаєте, цей президент, новий президент України, так, Петро Порошенко, він, на вашу думку, зміг би оправдати очікування людей Сходу і Заходу, і півдня, і півночі України? Тобто це мала би бути якась фігура така об'єднавча, так, не, не, не зовсім прозахідний, не зовсім просхідний.
<clears throat> Ви знаєте, власне, коли я запитувала людей про те, як вони бачать Петра Порошенка, що у нього є доброго, то люди казали, що, власне, він є надійний і він є компромісний.
Угу.
Є дуже великі сподівання на врегулювання ситуації, звичайно, що на нього. Але, знаєте, ну, я сподів... я мушу жити цією вірою, так? Тому що інакше тоді, навіщо тоді ходити на вибори, навіщо обирати президента? Хочеться вірити, що він впорається, і я сподіваюся, що ну, нарешті з цим президентом вже буде не актуальна, знаєте, така фраза, що кожен наступний президент примушує нас зрозуміти, що попередній був не такий поганий.
Угу.
Будемо сподіватися, що в нього все вийде. І будемо жити вірою. Не підведіть.
Наталю, мені... Угу. Так, будемо сподіватися. Мені ще цікаво явка виборців. Доволі висока, і от такий відсоток в першому турі, по суті, переміг Петро Порошенко. Чи ви очікували таких відсотків? Чи ви очікували... Про що, про що свідчить така явка і от такий результат?
Ну, так, це унікальна ситуація, <laughs> коли люди стоять в черзі і е, ніхто не скаржиться, так, особливо там в центральних областях люди стояли по півтори-дві години, так, тому що їм треба було, наприклад, в Києві отримати п'ять бюлетенів. Так, це було передбачувана явка, всі розуміли, особливо на Західній Україні, е, що треба йти, треба йти голосувати, активізувалася молодь. Е, додало так само до явки відсотки додались тому, що можна було змінювати місце голосування, тому що попередньо, там, наприклад, студенти, які прописані в себе в там, селі чи в своєму маленькому містечку, а навчаються в великому, вони не завжди їхали додому для того, щоб проголосувати, тобто вони не відчували цього обов'язку.
Угу.
Зараз у них була можливість змінити місце голосування, тобто їм треба було подати заяву в Держреєстр, і відділ ведення реєстру він включав їх на найближчу дільницю до фактичного місця проживання. Тобто активізувалися студенти, активізувалися так само старші люди, які зазвичай були зовсім неактивними. Тобто вони вважали, що вибори – це вже не їхнє, якби нехай обирає молодь, їм жити.
Угу.
Дуже багато просто в порівнянні з минулими роками було звернень до дільничних виборчих комісій стосовно включення в, до витягу зі списку для голосування на дому. Тобто ці старші люди, вони все-таки хотіли проголосувати, і вони просили, щоб за ними прийшли проголосувати. Ще один нюанс я хотіла сказати про взагалі особливість цієї кампанії, так, коли ми говорили про фальсифікації. Цього разу вибори проходили між провладними кандидатами фактично.
Тому в нас такі унікальні певні випадки, що ніхто не буде оскаржувати, ніхто нічого не буде оскаржувати, тому що е, нема проти кого. Ну, тобто, якщо в нас зазвичай була там влада і опозиція, так, і вони між собою якось дискутували, то зараз в нас були вибори між владою і владою. І було, наприклад, дуже складно е, нашим спостерігачам, тому що, ну, як у нас громадська організація, вона є, вона не належить до, не є прихильником жодної там політичної партії. Е, ми є незалежними у спостереженні, коли ми
Наталю, мушу вас перебити. Зараз робимо паузу для реклами. Ми повернемося за мить. Дочекайтеся.